Тривалий час ми чули у новинах про те, що Захід скоро втомиться допомагати Україні та почне підштовхувати українців піти на мирні переговори з РФ. Всі ми розуміли, що цю тезу просували рашисти та ставилися до такої інформації несерйозно. Але нещодавно, як повідомила відоме американське ЗМІ, цій тезі приділив увагу й Володимир Зеленський. Він сказав, що найближчим часом Захід дійсно може почати змушувати Україну проводити мирні переговори з Рашкою. Давайте подивимось, чи дійсно найближчим часом буде тиск на Україну з метою примусити її почати мирні переговори з рашистами. Якщо так, то чим усе це завершиться? Підпишися на цей канал і будемо починати. Давайте подивимось, чи буде Захід найближчим часом тиснути на Україну, щоб вона почала мирні переговори з РФ. Карти мені показують, що так, дійсно тиск буде, але він буде невеличкий чи принаймні відчуватися нами як такий невеличкий. Цей тиск буде стосуватися матеріальної допомоги Україні, а можливо також військової допомоги Україні. Але до такої ситуації ми вже звикли, тому, напевно, нами і буде відчуватися цей тиск Заходу як якийсь невеличкий. Давайте подивимось, коли почнеться цей тиск з боку Заходу. Карти мені показують, що швидше за все тиск почнеться через один день. На той час, коли ви будете дивитися це відео, коли я його змонтую та опублікую, швидше за все цей тиск уже буде реалізовуватися у житті. Давайте подивимось, чи врешті-решт змусять Україну підписати договір мирний з болотними терористами. Карти показують мені, що ймовірність того, що Україну все-таки змусять підписати цей договір, дуже-дуже велика. Проте чекати цього моменту доведеться досить довго. До речі, серед головних країн світу зараз є стала домовленість про те, що мирні переговори з Рашкою можуть бути лише тоді, коли усю територію України, яка зараз окупована, звільнять. Тож, чекаємо саме на це. Дякую за перегляд, з тебе підписка, вподобайка та коментар, а з мене ще більше цікавого контенту. До зустрічі!